862-гу річницю з дня заснування міста пирятинці відзначили у суботу, 17 вересня. Для жителів та гостей організатори підготували розважальну програму за участю соліста академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України Олексія Похвали та народного артиста Віктора Павліка. Розпочався День міста зі святкового ярмарку на головній вулиці Пирятина біля Майдану Незалежності. Торговці з усієї України привезли свій крам – одяг, взуття, вироби з вовни, дерева, сувеніри та багато іншого. О 16-й годині на площі біля районного будинку культури розпочалися різноманітні заходи з нагоди відзначення Дня міста. Виставки та майстер-класи народних умільців і освітніх закладів, ігри та розваги для дітей, виставка світлин з історії Пирятина, флешмоб вболівальників та футболістів, концерти викладачів і учнів школи естетичного виховання та духового оркестру районного будинку культури. Пирятин – квітка Полтавщини. Під таким девізом проходили урочистості та головний концерт. Очільник міста Олексій Рябоконь розповів пирятинцям про те, що вдалося зробити протягом року у новому статусі об'єднаної громади. Поділився планами на майбутнє та привітав з Днем міста.
Єдине, що нам заважає насправді, це тривога за те, яке буде наше майбутнє нашої країни. Що припиниться війна на Сході, сини, батьки повернуться до нас, тут, на нашу рідну землю. І насправді ми будемо жити і думати лише про одне: як розвивати нашу громаду, як розвивати наше рідне місто, як розвивати Україну, і щоб у неї насправді було майбутнє. Вітаю вас з сьогоднішнім святом, добра і здоров'я всім, впевненості в тому, що разом ми насправді зможемо зробити наше місто ще кращим і майбутнє для нього ще світлішим. Святом вас!
За активну позицію, участь у громадському житті міста чимало пирятинців були нагороджені почесними грамотами Пирятинської міської ради. Далі розпочалося святкування. Аліна Загреба, Діана Біліченко, Карина Радченко презентували нову пісню про Пирятин на слова Аліни Мирошниченко та музику Володимира Луценка.
Пирятин, ти в серці у нас, шануєм тебе повсякчас, ти молодість, наша сім'я, Пирятин, ми молодь твоя.
Завітали на свято очільники сусідніх населених пунктів Заводського, Лохвиці, Гребінки та Оржиці, голова районної ради і народний депутат України. Побажали місту та його жителям миру та процвітання. Згадали на заході тих, хто своєю працею розвивав рідний край, а зараз відійшов у вічність. Вшанували загиблих земляків у зоні АТО.
Схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають. Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвари війни.
Віддають саме цінне – життя. України найкращі сини.
Та помолилися за тих, хто зараз на передовій.
Молитва на губах моих, как жар сгорает. Молитва, твое имя повторю я снова. Небо знает, как я, сколько раз произнесла ее я. Небо знает, нет, как я, только это одно имя.
Маленькі пирятинці власними ручками розфарбували карту України жовто-блакитними кольорами. На сцені глядачів розважали зовсім юні артисти.
Спокойствие, только и спокойствие.
Крім пирятинських артистів, глядачів розважали зіркові гості. Пісня «Смерека» у виконанні соліста академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України Олексія Похвали змусила присутніх піти у танок.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Коли концерт був у розпалі, на захід завітав міністр аграрної політики і продовольства України Тарас Кутовий.
Святом, Пирятин! Концерт подобається? Прекрасно. Довго часу забирати не буду. Хочу сказати, що у вас найкраще місто. Ви найкращі люди, кохайте один одного, любіть один одного, шануйте батьків. А сьогодні маєте прекрасне свято, насолоджуйтесь. Україна прекрасна країна, ви прекрасні люди. У вас чудовий мер, і я думаю, що все прекрасне попереду. Гарного вам свята, бережіть один одного, бережи вас Господь. Слава Україні!
За підтримки Олексія Рябоконя та Тараса Кутового відбувся і виступ народного артиста України Віктора Павліка.
Ви знаєте, я хочу сказати, що свято сьогодні велике, багато-багато людей. Не пийте багато горілки, це дуже-дуже погано, це дуже шкідливо. Не куріть багато папірос, це так само дуже шкідливо. Займайтеся спортом. Я вас дуже-дуже всіх люблю і моя подяка Господу Богу нашому за те, що я маю можливість сьогодні стояти на цій сцені і співати, власне, для вас.
Чорних очей безоднею, як тінь, як тінь, як тінь стою.